Агенція регіонального розвитку Сумської області нещодавно випустила каталог «Бізнес Сумщини: від ідеї до результату», у який входить п'ятдесят історій успіху підприємців Сумщини. Насправді ми дуже пишаємося нашими підприємцями, які попри такі складні часи працюють, продовжують втілювати свої ідеї, ініціативи, створюють певні колаборації. Каталог містить дев'ять тематик, у яких зібрані підприємці. Вони у нас включають такі тематики, як фермерські делікатеси, дари природи, напої з характером, солодка Сумщина, затишок для дому, світ аксесуарів, текстильний шарм, особливо для тебе і творчість традиції. Насправді мета створення цього каталогу була популяризувати нашого місцевого виробника, показати, які унікальні вироби може створювати Сумщина, показати це за межами регіону і за межами країни.
Ми не просто шиємо, ми формуємо культуру щоденного вибору українського.
Солод – це родина закладів, яка дарує насолоду всім мешканцям Сумщини. У нас смачно!
Творчість необхідна у житті кожної людини як повітря.